Рідні мої, сьогодні до вас дуже смачним, незвичним заправним супчиком з фаршем та солоними огірками. Робиться він зовсім не складно, але чудово урізноманітніть ваші обіди. У великій кастрюлі розігріваємо дві столові ложки олії та додаємо п'ять-десять грамів вершкового масла, одну велику натерту моркву та пучок зеленої нашаткованої цибулі, пасируємо пару хвилин, додаємо два зубчики часника, пропущеного через прес. Смажимо пару хвилин. Додаємо триста-чотириста грамів фаршу, бажано яловичини. Солимо, перчимо, додаємо трошки паприку або інших приправ за смаком. Обсмажуємо три-чотири хвилини, помішуючи. Далі додаємо чотири-п'ять порізаних кубиком картоплі, перемішуємо, обсмажуємо ще хвилинку та заливаємо трьома літрами води. Після закипання варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Окремо змішуємо дві столові ложки борошна та три столові ложки сметани, перемішуємо та доливаємо трохи киплячим бульйоном супа, так, щоб суміш була однорідною. Сам суп закладаємо три огірки солоні, натерті на дрібній терці, та доливаємо сто п'ятдесят мілілітрів розсолу. Кладемо один-два лаврових листочки та вливаємо сметанну суміш. Перемішуємо, варимо ще хвилин п'ять. Подаємо зі свіжою зеленню. Все, наш супчик готов. Він неймовірно смачний та поживний. Зелену цибулю, як завжди, можете замінити на ріпчасту, а коли будете підсалювати спочатку, не переборщіть, краще завжди в кінці досолити. Смачного!